Друзі, добрий вечір. Спішуся поділитися з вами ось цим відео. Дивіться, ось тут шум річки. А тут наверху два глемпи. Перші два глемпи в садибі Нанашкова хата. Що таке глемпи? Це такі будиночки для сімейного відпочинку, але зроблені вони з щільної тканини. Коли ви вже якби і не в палаці, але ще й в палаці, бо ви чуєте шум річки, ви чуєте спів пташок, ви чуєте вітер, але в цей же самий момент ви в цих будиночках вже є обладнані зручні вбиральні, є вода, є кухня, ну, і кондиціонери. Тут є все необхідне для того, щоб вам було комфортно, і в цей же самий момент ви були ось так з природою, відчували цей подих Карпат. Дивіться, бачите? Ось сьогодні я показую вам їх вперше. Завтра вже вдень щось зніму, вже такої, щоб було більше видно, а зараз от поспішився вам показати, бо дуже захоплююче, дуже гарно воно так виглядає. Дивіться, дивіться всі будиночки. Ось там десь місяць, Карпати. Ну і наші перші глемпи. Виготовили їх наші партнери Glamp.ua компанія. Ми надіємося, що в подальшому будемо багато з ними працювати. Поки що тестуємо два. Дивіться. Ось так. То що ж, я вже подаю свій номер телефона. Можете помаленьку бронювати тут відпочинок. Завтра буде більше інформації про ці будиночки.